Всім привіт! На шістдесят четвертому році життя помер Геннадій Балашов, бізнесмен, політик і засновник партії п'ять десять. Його життя було сповнене суперечностей від амбітного підприємця та депутата до скандального блогера з промосковськими висловлюваннями. Балашов прославився своєю ексцентричністю, гучними обіцянками та скандалами, а закінчив шлях свій в С Ш А, куди втік під час війни. Власне, в країну багато чим він надихався саме з економічного плану від неї. І людина, і для мене особисто неоднозначна, тобто я до того, що, в принципі, були в неї і хороші плани щодо цієї країни, тобто до України. Але є багато питань. І відео насправді складне, бо людина померла і хочеться, знаєте, правди, але правди такої більш м'якої. Ну, не про Януковича чи Путіна я буду зараз говорити, да, коли вони там подохнуть, то там <laughs> правда буде, ви розуміли так. От. То хто ж він був? Провокатор, ідеаліст чи просто людина, що втратила межу між бізнесом і шоу? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Геннадій Балашов народився двадцятого лютого шістдесят першого року в Дніпрі. В школі вчився посередньо, потім навчався у П Т У, після чого потрапив до армії. Його направили служити в повітряно-десантні війська, але не в Афганістан, а в Конотоп. Служба допомогла йому стати на ноги. Після армії він вступив до економічного факультету Дніпропетровського університету, вивчився на спеціальності економіка праці. Під час навчання у часи перебудови Балашов зайнявся бізнесом, перепродажем дефіцитних речей. Але Балашов не хотів розвиватися поступово, він прагнув швидких грошей, почав позичати великі суми у людей і створювати щось на кшталт фінансової піраміди. В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих він відкрив кілька кооперативів «Союз», «Верола», комісійний магазин і відомий у місті «Золотий базар», підземний ринок в центрі Дніпра. Однак бізнес швидко заплутався в боргах, і Балашов опинився в складній ситуації. Його кредитором був навіть Павло Лазаренко, дуже впливовий політик того часу, тому становище було небезпечним. Щоб врятуватися, Балашов пішов у політику. У дев'яносто четвертому році балотувався в мери Дніпропетровська, а потім став чиновником міськраді, начальником управління внутрішньої політики. Це дало йому змогу втриматися на плаву і уникнути проблем з конкурентами та кредиторами. Тобто проблемна була ситуація в нього. Не, не сказати, що він там взагалі якусь піраміду жесточайшу зробив, але багато брав кредитів, а бізнес-моделі для їх втілення безпосередньо не завжди вистачало. От, власне, таке і ставалося. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Україні проходили вибори до парламенту. Геннадій Балашов став помітною фігурою у своєму окрузі в Дніпрі. Він проводив дуже активну і незвичну на ті часи кампанію. Багато обіцяв, грав на емоціях і ностальгії за совєтами, загалом поводився яскраво і гучно.
Щоб профінансувати свою кампанію, Балашов знову набрав боргів. Заможним людям він обіцяв повернути гроші, коли стане депутатом, а виборцям, що не забуде про них після приїзду до Києва. В результаті він дійсно переміг і став народним депутатом Верховної Ради третього скликання. Спочатку приєднався до фракції Народно-демократичної партії, потім до партії «Яблуко». Однак після обрання Балашов швидко забув і про рідне місто, і про свої борги. Кредитори вже не наважились вимагати гроші народного депутата. У Києві він спробував створити власну політичну кар'єру, почав вигадувати нові партії, головною фішкою яких були гучні обіцянки та його власний популізм. Так з'явилися «За красиву Україну» дев'яносто восьмий рік, а потім просто «Красива Україна» дев'яносто дев'ятий. У двохтисячному році Балашов намагався об'єднати з іншими політиками, серед них був Петро Порошенко, Володимир Рибак і Валентин Ландик, щоб створити велику партію, але нічого не вийшло. Інші пішли у бік майбутньої партії регіонів, а Балашов залишився ні з чим. До речі, да, колись ці всі прізвища звучали в одному тоні, зокрема, і там ще одне, ви почули його так, були часи. Потім керівництво його партії фактично перебрав на себе банкір Леонід Черновецький, майбутній мер Києва тоді, і вже екс-мер сьогодні, відомий як Льоня Космос. Балашов, отримавши за це певні гроші, вирішив спробувати знову прийти до парламенту вже в Києві, але кампанія провалилась. Його обіцянки, наприклад, пенсії по п'ятсот доларів звучали нереально, виборців не зачепила навіть його пісня передвиборчий кавер «Балашова, Балашова, вибираємо Балашова». Люди не сприйняли настільки відвертий популізм. п'ятсот доларів, звісно. Ну, далі буде п'ять-десять, так що там він вмів давати красиві обіцянки. Після того, як у Балашова закінчився депутатський термін, він програв вибори в дві тисячі другому році, то цей чоловік знову повернувся до бізнесу. Спочатку відкрив ріелторську компанію «Липки», названу на честь елітного району Києва. Крім того, Балашов писав книжки, виступав на радіо, телебаченні, багато говорив про успішний успіх і фінансову свободу. Та все це не приносило йому великого зиску. Він шукав ідею, яка б зробила його справді відомим і заможним. У дванадцятому році така ідея з'явилася. Побачивши, як популярність здобуває колишній голова Києва Леонід Черновецький зі своїми пасторами і дивними обіцянками, Балашов вирішив створити власний рух, схожий навіть на, ну, давайте так, таким з фундаментальним душком, я б сказав. Ну, коли люди вважають, що істина тільки в них, а не просто, так? І істина ця ніяк не піддається певної трансформації під впливом конкретних аргументів, чому це не може працювати. Так, тоді вже можна говорити про певний фундаментальський такий е, нашарок, напилення таке. Загалом так виникла ідея руху п'ять десять, названого за його податковою концепцією: п'ять відсотків податку з продажу і десять відсотків соціального внеску. Основою його вчення стала радикальна версія лібертаріанства, ідея про мінімальну роль держави та повну економічну свободу. Прихильниками Балашова стали переважно авантюристи, мрійники та наївні люди, яким він обіцяв, що допоможе розбагатіти. Тобто він паралельно там ще й, давайте так, створив певну таку хвилю, щоб всі його там представники займалися підприємництвом, там каву якусь продавали. Ну, інше, різне було. Ну, нема тут нічого поганого, що люди заходили в таку політичну систему, де перший крок – це створити свій малий бізнес. Що, енергічна людина, лідер, це правда. Ну, тобто, я хочу сказати, що не дивлячись на його весь крінж, він щось і хороше залишав. Та? Не, не тільки там тотальний абсолютний треш. Поступово рух п'ять десять перетворився на партію, а сам Балашов на її духовного лідера. Він називав себе героєм Майдану, підтримував правий сектор, заявляв, що його переслідують у Криму, і навіть балотувався в президенти у чотирнадцятому та дев'ятнадцятому роках. Його головною зброєю була гучність і самовпевненість. Будь-яку критику він просто ігнорував і продовжував говорити. Навіть якщо ми говоримо про п'ять десять, там математика ніколи не сходилась, тому що особливо, якщо ми говоримо про бізнес, де багато є літерацій, і якщо після кожного було брати цей податок, то там і двісті, і триста, і п'ятсот відсотків могло накопичитися. Це окрема тема взагалі про п'ять десять. Для малого, середнього бізнесу воно ще там більш-менш могло працювати, але великий воно ніхто робити. Ну, але в нього був свій електорат, він йому пояснював, а там, що думають інші, то не має значення. Ну, людина була популістом. Але давайте, знаєте, я скажу так, що я ставлюся до лібертаріанського популізму доволі неагресивно. Ну, тому що він втілений і так не може бути. А з іншої сторони, вони завжди закликають, щоб люди самі брали свої активи, гроші, ресурси і самі за них жили, не просячи подачки у держави. І це, знаєте, це не те, щоб супер м, така конструктивна ідеологія, ну, але вона шкодить набагато менше, ніж соціалістична. Отак я б сказав. Ну, ми говоримо про крайній вид лібертаріанства, анархокапіталізм, навіть говоримо про таке робертаріанство, тому що лібертаріанство різне буває, буває поступове, тобто людина приходить, он Мілей, гляньте, робить офігенні монетарні, якісні економічні реформи, доволі консервативні. Тобто і, і що, все окей. Людина просто розуміє реальність і в ній рухається до своєї мети. Рухаємося далі. Попри дивність його ідей, у нього знайшлось чимало фанатів. Вони підтримували його на виборах до Київради безуспішно, виходили на мітинги та навіть розставляли кольорових корів в центрі Києва, символ партії п'ять десять. Через ці корови Балашов наочно показував, як погано діють податки, і закликав майже повністю їх скасувати.
Партія хотіла звільнити економіку від усіх інших податків, зборів і хабарів, зробити вільний обіг валют, спростити ведення бізнесу і дати людям право вільно розпоряджатися землею. Вони обіцяли контрактну армію з достойною зарплатою, доступ до освіти, а також частку доходів від корисних копалин для громадян. Вони пропонували страховку медицини, де кожен може обирати українську або іноземну страхову компанію, а базовий мінімум медичних послуг гарантуватиме держава. Мета, щоб українці ставали заможними, могли реалізувати свої таланти без обмежень держави та корупції. Партія називає це великою антибюрократичною революцією, де держава майже не втручається в економіку, а громадяни і бізнес процвітають. Сам Балашов також часто з'являвся на телеканалах, пов'язаних з промосковськими політиками Медведчуком і Мураєвим. Це зробило його відомим по всій Україні. На президентських виборах дев'ятнадцятого року Балашов знову брав гроші у своїх прихильників, але отримав лише сімнадцять сотих відсотка голосів. Попри те, що раніше він розповідав про прихильність до правого сектору, у січні двадцять першого року Геннадій Балашов опинився в центрі мовного скандалу. У телеефірі на каналі «Наш», який належав промосковському політику Євгену Мураєву, він розкритикував закон про державну мову. Балашов сказав, що через мовну політику в Україні життя не буде, і закликав людей виїжджати за кордон, зокрема до США. Він нарікав на податки та державу, звинувачував владу в корупції, говорив, що українців більше змушують терпіти мовні проблеми. Ясно. Його дуже дратувало, коли його просили перейти на українську мову. Балашов стверджував, що має право говорити московською, бо вважає її своєю рідною мовою. Він також заявляв, що українською говорять лише близько двадцяти мільйонів людей, а московською триста мільйонів, тому, мовляв, українська культура не має майбутнього, бо її нікому продавати і нема на кого орієнтуватися. Це такий ринковий утилітаризм. То що тоді чеської мови не має існувати? Там гарно розвинута економіка, словацької. Ну, це вже, знаєте, коли людина вже повністю... Знаєте, ідеологія має бути люб-, любити свою батьківщину такою, якою вона є, і в рамках цього рухатись. І, звісно, любити право людини на індивідуальну відповідальність і самоініціативу. Як я кажу, ідеологія націоналізму і ліберальної економіки непогано може поєднатися один з одним. Я, от, наприклад, завжди, в мене на, на Фейсбуці одна з основних моїх світлин там була обкладинок, це Гаєк і Бандера разом. Нормально. Ну, тобто, ну, не можна в такі крайності впадатися, особливо не враховуючи контекст, що тут робила московська держава, які вони бабки вкладається московська держава в абсолютно імперіалістичний культурний продукт, і що будуть українці споживати, і що вони будуть думати. Так? Це ніколи ми з цієї клоаки не вирвемося. Тут треба справді мінімізовувати цей вплив.
От. Ну, це вже окрема розмова, все. Окремо. З часу Балашова почали серйозні проблеми із законом. Правоохоронці помітили, що він не платить податок взагалі, цілком у дусі його лібертаріанських поглядів, звісно. Крім того, його звинувачували в махінаціях із нерухомістю, через що суд арештував вісімнадцять будівель в Києві, пов'язаних з ним. Загальна вартість майна близько двохсот мільйонів гривень. Щоб уникнути в'язниці, Балашов навіть продав свою квартиру, але це не допомогло. шістнадцятого вересня двадцять першого року Печерський суд відправив його за грати. Йому призначили заставу в дев'ять і шість мільйона гривень, але він заявив, що принципово не платить і готовий сидіти з принципу. Невідомо, чи хтось таки вніс за нього заставу, але зрештою Балашов опинився на волі в липні двадцять другого року. Під час війни він виїхав до США. Він пояснював, що його відпустили під чесне слово, пообіцявши з'являтися на суді засідання онлайн. Але коли суддя, яка це дозволила, пішла на пенсію, новий суддя оголосив Балашова у розшук. В США почався останній етап його життя. Балашов став відеоблогером, активно коментував політику, але його висловлювання були відверто промосковськими. У двадцять п'ятому році його відео привернуло увагу українських спецслужб. За поданням Центру протидії дезінформації йому заблокували два ютуб-канали, а ер ен бе о ввела проти нього санкції, фактично позбавивши його українських документів. Геннадій Балашова часто критикував владу українську, він говорив, що війна нібито вигідна президенту, ну, як знаєте, зарабатують на війні, оце вся фігня. Начебто влада допомагає йому тримати владу під приводом воєнного стану. Ну, це завжди наслідок і причину плутають. Це завжди мене дратувало. Як Петра Олексійовича звинувачували в тому, що він заробляє на війні, ну, так само. Ну, тобто це, ну, якби такий популізм уже жорсткий, такий отруйний, знаєте. Балашов також звинувачував Зеленського в тому, що той продає ресурси України і працює на олігархів, але не на народ. Ну, в США уїхав, бачите, американці хотіли наших ресурсів, угоду цю. Судіть самі. Робіть висновки, точніше, самі. Коли головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного зняли з посади, Балашов публічно його підтримав. Він писав, що сподівається, Залужний, перебуваючи в Лондоні, дозріє до того, щоб змінити політичну владу в Україні. Але Залужний теж розуміє ситуацію з приводу конституційної ситуації, і я думаю, що Залужний має перспективи, але ну, не має Залужний валити на сьогодні владний конструкт політичний, електоральний, заради того, щоб тут і зараз стати владою. І я, до речі, його поважаю, Залужного, за, за це. От. Коли, до речі, валили Залужного, там багато було інформаційної кампанії проти нього. І ми, до речі, на «Капіталісті» ні кроком, ні словом до цього не приєднувалися, підтримували головнокомандувача до останнього. От.
І всіх всіх поганих іграх інформаційних участі не брали. Тобто я просто кажу вам, ну, на базі того, що я ніколи не захищав владу, особливо не захищав, поплюжачи людей, які багато зробили для збереження нашої суверенності. На думку Балашова, після війни в країні мають прийти до влади військові, які подолають корупцію, а головне, роль держави отримає парламент і прем'єр. Ну, як завжди, прості рішення. До речі, частку військової політиці я сам вітаю, але нормальні системні рішення мають викорінювати корупцію, а не просто наявність когось у владі. Врешті Геннадій Балашов помер в С Ш А у віці шістдесяти чотирьох років. Підбиваючи підсумки, Геннадій Балашов прожив яскраве, але суперечливе життя. Звичайний дніпровський підприємець перетворився на відомого політика і шоумена, який умів привертати увагу, але часто втрачав довіру людей через популізм і скандальні заяви. Його політичні і бізнесові проекти рідко були успішними. Наприкінці життя він опинився в ізоляції під санкцією і з промосковською репутацією. Чи не єдиним позитивним моментом його кар'єри є те, що він виступав за свободу підприємництва і мотивував людей брати відповідальність за своє життя. Це було непогано. Ну і загалом створив лібертаріанський рух. Я вважаю, що це гарна така е, особливість країн, де справді думають про ринкові відносини, що там мають бути і такі. Так, крайні в цьому питанні економічному, але ці люди, я думаю, переосмислять, створять ще щось і будуть рухатися далі, в менш промосковському руслі. Або взагалі не промосковському, це було б добре. Така от історія. Тримайте, всім всього найкращого, до побачення.